Вдих, заводимо руки назад. Видих, тягнемо руки вгору, а п'ятки вниз. Поперек направляємо в підлогу, не напрягаючи живота. І повертаємо в висхідне положення. З видихом повільно закручуємо та піднімаємо таз вгору, але не високо. Живіт розслаблений. Зжимаємо сідниці вгорі. З вдохом повертаємо. Притиснути зігнуту ногу до живота. Іншу ногу трішки розвернути і повільно піднімаємо вгору, не напрягаючи живота. І повільно повертаємо, не торкаючись підлоги. Згинаємо ноги в колінах і приводимо до живота. Піднімаємо стопи вгору. Верхнє коліно розкриваємо уверх, затиснувши сідниці, і повертаємо. Таз не завалюємо назад чи вперед. Живіт не розслаблений, тримаємо зібраним. Колінно-долонне положення. Одномоментно підіймаємо протилежну руку і ногу. Фіксуємо на дві секунди і повертаємо, змінюємо. Поперек не прогинаємо, живіт зібраний.